Мої вітання, шановні підписники та гості нашого каналу. Сьогодні розглянемо синоптичну ситуацію, яка очікується в нашій країні в ці вихідні 21 та 22 червня. Тож на вихідних в Україні ще триматиметься прохолодна погода. 21 червня вночі стовпчики термометрів опустяться до плюс 11, плюс 15 градусів в залежності від регіону. А вдень піднімуться до плюс 18, плюс 23 градусів. Також у суботу у більшості областей очікується дощова погода. Лиш на заході опадів не очікується. 22 червня синоптики прогнозують відносно теплішу погоду, ніж у суботу. Та вдень температура повітря прогріється до плюс 20, плюс 24 градусів, на півдні до плюс 26. Вночі температура повітря плюс 12, плюс 16 градусів. Дощі будуть, але тільки в північних областях нашої країни. А далі більш детально. Субота, 21 червня. Львівська, Івано-Франківська, Тернопільська та Чернівецька області. Тут вдень очікується близько плюс 18, плюс 20 градусів. Вночі плюс 10, плюс 12. Небо переважно безхмарне, лише інколи затягуватиме хмарами, але опадів не очікується. Вітер північно-західний 5-7 метрів за секунду. Волинська та Рівненська області. Дещо свіжіше. Вдень плюс 18, вночі близько плюс 10 градусів. Небо переважно малохмарне та без опадів. Вітер північно-західний 5-7 метрів на секунду. Закарпатська область. Вдень очікується близько плюс 22 градусів, вночі плюс 13. Хмарно з проясненнями протягом дня та без опадів. Вітер північно-західний 6 метрів за секунду. Житомирська область. Температура повітря протягом дня близько плюс 19 градусів. Вночі опуститься до плюс 11. Опадів протягом дня не прогнозується. Вітер північно-західний 5-6 метрів на секунду. Вінницька та Хмельницька області. Температура повітря протягом дня близько плюс 19 градусів. Вночі стовпчики термометрів покажуть плюс 13 градусів. Опадів протягом дня не прогнозується, та небо переважно буде затягнуте хмарами. Вітер північно-західний 5 метрів за секунду. Київська область та місто Київ. Небо буде хмарним протягом усього дня та місцями пройде дрібний дощ. Вдень температура повітря прогріється до плюс 19 градусів. У Києві прогнозується плюс 18 градусів. Вночі опуститься до плюс 11 градусів. Вітер переважно північно-західний 6 метрів за секунду.
Чернігівська та Сумська області. Стовпчики термометрів вдень покажуть плюс 18 градусів, вночі близько плюс 12 градусів. Небо буде хмарним та не обійдеться без невеликого локального дощу. Вітер слабкий, північно-західний, 4-6 метрів за секунду. Полтавська область. Температурні показники вдень близько плюс 19 градусів та вночі опустяться до плюс 13. Небо буде вкрите хмарами та деінде пройдуть незначні дощі. Вітер західний 7 метрів за секунду. Кіровоградська та Черкаська області. Температура повітря вдень прогріється до плюс 20 градусів. Вночі прохолодно, близько плюс 12 градусів. Та протягом дня місцями можливі короткочасні літні зливи. Вітер західний близько 8 метрів за секунду. Дніпропетровська та Запорізька області. Вдень температура підніметься до значень плюс 21 градусу, а вночі опуститься до близько плюс 14. Небо переважно хмарне з проясненнями та місцями прокапотить дрібний дощ. Вітер північно-західний 8 метрів за секунду. Харківська, Донецька та Луганська області. Протягом усього дня небо буде затягнуте хмарами та пройдуть незначні дощі. Температура повітря вдень плюс 19, плюс 21 градус, вночі плюс 13, плюс 15. Вітер північно-західний 5-6 метрів за секунду. Одеська область. В Одесі вдень прогнозується близько плюс 22 градусів, вночі плюс 15. Небо переважно хмарне та періодично пускатиметься дрібний дощ. Вітер західний 4 метри за секунду. Миколаївська та Херсонська області. Практично така сама картинка, як і в Одесі. Близько плюс 22 градусів, а вночі близько плюс 15. Небо переважно захмарено та місцями пройдуть невеликі дощі. Вітер західний 6 метрів за секунду. 22 червня. Львівська, Закарпатська, Івано-Франківська, Тернопільська та Чернівецька області. Очікується майже безхмарна погода. Переважно ясно та сухо протягом дня та без опадів. Температура повітря вдень прогріється до комфортних плюс 22, плюс 25 градусів. Вночі ще прохолодно, близько плюс 12. Вітер змінних напрямків 4-6 метрів за секунду. Волинська та Рівненська області. Вдень стовпчики термометрів покажуть плюс 21, плюс 22 градуси. Вночі плюс 11. Небо переважно з невеликою хмарністю та без опадів. Вітер південний 3 метри на секунду. Житомирська область. Вдень близько плюс 23 градусів. Вночі плюс 12. Небо буде вкрите хмарами та подекуди місцями пройде дощ. Вітер південно-західний 5 метрів за секунду.
Вінницька, Хмельницька області. Вдень стовпчики термометрів покажуть близько плюс 23 градусів, вночі плюс 14. Небо буде хмарним з проясненнями та опадів не прогнозується. Вітер південно-західний 7 метрів за секунду. Кіровоградська та Черкаська області. Вдень температура повітря прогнозується до плюс 25 градусів. Вночі опуститься до плюс 13. Мінлива хмарність протягом дня та опадів не очікується. Вітер південно-західний 6 метрів за секунду. Київська область та Київ. Вдень в області стовпчики термометрів покажуть плюс 22 градуси. Небо захмарене та пройдуть локальні дощі, місцями навіть грози. У столиці вдень очікується близько плюс 20 градусів, вночі плюс 12. Небо затягнуте хмарами та по обіді столицю накриє грозовий дощ. Вітер західний 4-5 метрів за секунду. Чернігівська та Сумська області. Вдень температура підніметься до плюс 20 градусів. Небо буде переважно захмарене та пускатиметься періодично дощ. Нічна температура повітря близько плюс 12 градусів. Вітер південний слабкий 3-4 метри за секунду. Полтавська область. Вдень близько плюс 22, вночі плюс 13 градусів. Небо хмарне з проясненнями та опадів не очікується. Дніпропетровська та Запорізька області. Тут тепліше – плюс 24, плюс 25 градусів вдень. Вночі близько плюс 15. Вдень небо переважно ясне та періодично набігатимуть хмари. Однак опадів вони не принесуть. Вітер переважно південний 4-6 метрів за секунду. Харківська, Донецька та Луганська області. Вдень стовпчики термометрів прогріються до плюс 23 градусів. Нічні опустяться до плюс 14. Небо мінливе та опадів не очікується. Вітер південно-західний 4-6 метрів за секунду. Одеська область. В Одесі тепло, ясно та сухо. Температура вдень близько плюс 25 градусів, вночі плюс 15. Багато сонця і жодної краплі дощу. Вітер північно-західний 3 метри за секунду. Миколаївська та Херсонська області. Плюс 25 градусів вдень, плюс 15 вночі. Небо протягом дня майже безхмарне та переважатиме ясна сонячна погода. Опадів цього дня не прогнозується. Вітер слабкий південний до 4 метрів за секунду. А на сьогодні все, друзі. Дякуємо вам за перегляд. Не забувайте ділитися цим відео з друзями та залишати коментарі. І на все добре!